Російські військові обстріляли Херсонщину 27 разів за добу. Відомо про двох загиблих. В окупації та після звільнення Херсонський обласний онкодиспансер продовжує лікувати пацієнтів. Коли нікого поряд, як волонтери Червоного Хреста допомагали херсонцям в окупації. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли територію Херсонщини 27 разів. Мирні населені пункти атакували з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Пресофіцер Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук повідомив, що за останню добу російські війська обстріляли Корабельний та Дніпровський райони Херсона. Було влучання в районі бібліотеки імені Олеся Гончара, пошкоджені приватні будинки, обстріляний район Нафтогавані, там виникла пожежа. Через російські обстріли двоє жителів Херсонщини загинули, повідомив голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.
За вихідні загинула одна людина і ще троє жителів Херсонщини отримали поранення різної ступеня тяжкості.
За вихідні росіяни обстріляли Херсонську область 74 рази. Цілили в інфраструктуру та житлові квартали Херсона, влучили в обласний онкодиспансер. Також зафіксовані обстріли сіл Дніпровське, Золота Балка та Дудчани. Галина Корнійчук перебуває на лікуванні у Херсонському обласному онкологічному диспансері. Під час окупації жінка почала хворіти. У квітні звернулась до лікарів.
У меня гемоглобин упал. Вот. И я попала в больницу первый раз с этим, и определили. Сказали, на нервной почве. А на нервной почве у меня умер муж, сын, и получилось так.
Під час окупації, говорить Галина Іванівна, доводилось непросто, особливо із пошуком ліків.
Я одна осталася, но у меня нікого не було дома. З родичів в мене нема нікого, я одна в Херсоні. Ну, сусіди, друзі остались, дедушка і син, вони мені допомагають.
Нині стан жінки поліпшується, розповідає, нарешті отримала надію на життя і задоволена лікарем. 261 день окупації пережив колектив обласного онкологічного диспансеру. Для медичної сестри Анни Гвоздик це був перший рік роботи, який став справжнім випробуванням. Найважчим був початок повномасштабної війни та окупації, пригадує дівчина.
Перші місяці було важко, тому що транспорт не ходив, не можна було потрапити на роботу. А потім, коли все більш-менш стало стабільніше, то були операції, у нас онкологічні хворі лежали, було дуже багато людей.
Але все одно було тяжко морально, тому що не знаєш, може вона прилетить в лікарню, може не прилетить.
Усю окупацію онкодиспансер не припиняв своєї роботи ні на день. На початок повномасштабної війни його колектив складався з більш ніж півтисячі персоналу. Залишилось працювати менше половини. Хоч і в зменшеному складі, але заклад продовжив надавати допомогу онкологічним хворим, розповідає директорка диспансеру Ірина Сокур.
Надавав амбулаторну і стаціонарну медичну допомогу онкологічним хворим, мешканцям міста Херсона, Херсонської області, Миколаївської частини і Одеської, ті пацієнти, які зверталися до нас. Ми проводили всі види лікування для онкологічних хворих, це і операції, і хіміотерапія, і променева терапія на лінійному прискорювачі.
Лінійний прискорювач та комп'ютерний томограф – одні з найкоштовніших апаратів лікарні лишились на місці. На перший погляд, заклад зберіг найцінніше і був не дуже пограбований окупантами. Повний перелік вкраденого встановлять під час інвентаризації. Щоправда, росіяни, навіть виїхавши, встигли пошкодити майно диспансеру. 2 грудня, у день 75-ї річниці заснування закладу, сюди прилетів ворожий снаряд.
Було пошкоджено 46 вікон в багатьох корпусах, були пошкоджені там облицювання деяких будівель, частково пошкоджена парова котельня. Ми на теперішній час призупинили, тому що і електропостачання в нас нестабільне, ми призупинили опалення. Ми опалюємо в палатах електрообігрівачами від мережі або від дизель-генератора.
На сьогодні заклад продовжує свою роботу. Єдине, розповідає директорка, коли у Херсоні зникла електрика, були змушені призупинити проведення променевої терапії на лінійному прискорювачі.
Після відновлення лінійного електропостачання, стабільного електропостачання, ми відновимо роботу на лінійному прискорювачу. На теперішній день у нас проходить лікування пацієнти, які отримують хіміотерапію, післяопераційні хворі, амбулаторну допомогу, консультативну допомогу.
Зменшилась у закладі і кількість пацієнтів, адже під час окупації частина хворих виїхала. Їх, розповідає Ірина Сокур, влаштували в профільній лікарні Одеси, Кривого Рогу, Миколаєва, Львова, Закарпаття. А ще весь колектив онкологічного диспансеру дуже чекає на своїх пацієнтів із лівобережжя Херсонщини і вірить у якнайскоріше звільнення всієї області. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Наталя Шатілова – волонтерка Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста в Україні. Із перших днів російської агресії разом зі своєю командою допомагали сім'ям, які не мали ні продуктів, ні коштів, щоб їх закупити. Херсон був майже 9 місяців в окупації. І з кожним днем, розказує Наталя, волонтерити ставало складніше.
Кожного дня працювали фактично без вихідних, морально дуже напружено і лячно. Да, ми ж всі люди, ми всі розуміємо, що ми не супергерої, да, ми звичайні люди, які Все це на собі витримували. Ну, ви знаєте, що таке, і телефони перевіряли, і в будь-який момент до тебе могли з обшуком приїхати. Багато таких історій. І людей забирали просто з вулиці, тому були обережні.
Одного разу, розказує Наталя, коли возили допомогу до Чорнобаївки, на блокпосту російські військові їх затримали і посадили в СІЗО. Були допити і перевірка телефонів.
Моральний тиск був, і репресії були по відношенню до наших співробітників. Ми теж 2 дні, да, провели в СІЗО, в катівні, тобто було таке, ну, нам пощастило, на щастя, тобто до нас було ставлення більш, скажімо так, лояльне, тобто ми фізично не постраждали, але морально це було тяжко.
Наступного дня волонтери продовжили роботу, розказує Наталя. Після деокупації міста робота команди Червоного Хреста триває, роздають продукти і ліки.
Муж остался без работы. И, ну, такие помощи, это, конечно, очень, очень помогает.
Так, дивіться, що ми робимо?
Також допомагають разом із лікарями без кордонів евакуйовувати хворих і пенсіонерів.
Мы планируем произвести эвакуацию около 30 пациентов. В данном случае мы будем осуществлять транспортировку из лечебного заведения на поезд. Будет это задействовано около 6 единиц транспорта, в том числе спецтранспорт, который позволяет одновременно перевозить 8 лежачих пациентов.
За місяць до звільнення міста Червоний Хрест не фінансувався, і цей період був найскладніший, за словами Наталі. Закриті були усі гуманітарні коридори, а людей, яким необхідно допомогти, більшало. Через соціальні мережі почали збирати гроші.
Ми кинули клич на Фейсбуці, на всіх соцмережах, і нас підтримали всі, мабуть, громадські діячі і херсонці, які виїхали. Вони знаходяться не тут, але там щось до 200 перепостів, да, репостів було. І ми зібрали за цей період, ну, десь 3 тижні, зібрали більше, ніж 350 тисяч гривень.
Продукти розвозили не тільки по місту, а й по області. Проїжджали 12 блокпостів. Із серпня було близько 10 виїздів, розказує волонтерка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.